Український кулеметник понад шість годин пораненим штурмував позиції ворога, чим вразив свого командира. Кулеметник Михайло з позивним «Святий» отримав поранення під час штурму позицій росіян у Вугледарі. Кілька осколків потрапило йому в ногу, але він відмовився від евакуації. Тоді отримав ще одне поранення і, уже стікаючи кров'ю, намагався врятувати друга зі смертельним пораненням. Через кілька тижнів після поранення двадцятишестирічний Михайло вже може пересуватися на милицях. Нині він на реабілітації в Чернівцях, але спогади про Вугледар наздоганяють тут. Він хоче повернутися на фронт заради помсти. Піхотинці сімдесят другої кулеметної бригади штурмували позиції росіян, щоб взяти під контроль стратегічно важливу ділянку. У той день загинув мій заступник. Кожен метр української землі він не просто так відвоюється, розповів командир підрозділу. Михайло ж додає, що взяти ті позиції було важливо, бо там висота. Якби противник виставив свої міномети, свою артилерію, то вони просто знищували на відстані нашу піхоту. Того дня, згадує, сили були нерівні, росіян у кілька разів більше. Проте вони змогли підійти до позиції ворога та атакувати. Ми їм пропонували здаватися, щоб не посилювати бій, але вони хотіли нам довести, що вони все-таки бійці якісь, розповів військовий. Мотивація Михайла неабияк здивувала командира. Саме тоді російський солдат влучив у Михайла гранатою. Попри сильний біль у стегні, він продовжував далі вести бій. Якби я пішов і мене би ще хтось супроводжував, бо самий ти не вийдеш звідти, то група втратила б декількох людей, пояснив військовий, чому залишився. Це здивувало його командира, той зазначив, що Михайло виконує все і до кінця. Каже, таких насправді мало людей, бо він дуже сильно мотивований. Після бою захисників накрили артилерією. Запеклий бій тривав понад шість годин і завершився перемогою наших бійців. Але потім спрацювала ворожа артилерія, і Михайло отримав ще декілька поранень у коліно. Попри усі травми, найперше, згадуєш, намагався врятувати побратима. Берет стікав кров'ю, я почав тампонувати йому рану, воно взагалі нічого не давало. До того ж я відчував, що у мене теж нормально крові натекло, пригадав кулеметник. Врятувати друга не вдалося, Михайла ж терміново евакуювали до госпіталю. Попереду тривала реабілітація, а після неї Святий хоче повернутися до побратимів, аби помститися за загиблого друга. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб бути в курсі найрезонансніших подій в Україні.